З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Доброго ранку, любі малята! Літо – це пора року, яка дуже щедра на різні свята. Народні та державні, особливо на державні. Діти, а які це державні свята? Державні свята – це свята нашої держави, нашої країни, України. Влітку святкують День Конституції нашої держави, День Незалежності та День прапора України. Сьогодні поговоримо про свято День Державного прапора України, який святкують 23 серпня. Національний прапор України має давнє походження. Він поєднав у собі два кольори. Діти, які це кольори? Так, синій та жовтий. Що символізують ці кольори? Синій – колір життєдайної води і мирного неба. Жовтий – це колір сонця і хлібного поля, тобто колір життя. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Отже, діти, запам'ятайте, державний прапор – це святиня. Ставитися до нього треба з пошаною. Сьогодні на занятті зліплення ми виготовимо гарний прапор.
Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Підготували свої долоньки.
Молодці, малята! Ну що, починаємо працювати? Для роботи нам знадобиться пластилін синього та жовтого кольорів та шматочок будь-якого пластиліна для підставки нашого прапора і шаблон нашого прапора. Перевертаємо шаблон нашого прапора на зворотню сторону. Ми бачимо, що він білий, кольори наші зникли. Тому зараз ми будемо зафарбовувати наш прапор відповідними кольорами. Беремо синій пластилін, відриваємо шматочок невеличкий, розминаємо його, прикладаємо до нашого папіру і ось так пальчиком розтягуємо його по всій площі. Знову відчіпуємо невеликий шматочок і робимо те ж саме. Прикладаємо і ось так розтягуємо. Робимо так, доки не зафарбуємо усю верхню смужку синім кольором. Все, верхня смужка готова. Починаємо зафарбовувати нижню смужку жовтим кольором. Так само беремо жовтий пластилін, відчіпуємо від нього невеликий шматочок, ось так прикладаємо на смужку і розтягуємо пластилін по всій смужці. І так жовтим пластиліном зафарбовуємо усю нижню смужку. Все, готово. Ось такий прапор вийшов у мене. А зараз треба до нього прикріпити шпажку. Ось так беремо шпажку, прикладаємо до нашого прапора і за допомогою пластиліна закріплюємо її, щоб вона добре трималася. Спочатку синім пластиліном, ось так, потім жовтим пластиліном. Все, готово. Ось такий прапор вийшов у мене. Його можна поставити на підставку. Я використала для цього ось такий шматок пластиліну. Подивіться, який чудовий прапор вийшов у мене. А у вас? Чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!
До побачення, малята!